Ні, ну вчора був на комісії
Створений
Та, Андрій.
був представник такий.
Та.
Локатир, юрист Львівводоканалу.
Ні, ну він працівник водоканалу, але він, я так розумію, той процес модерує.
Та, ну. Та.
Ну, тобто, напевно, що так, за дорученням, може, директора.
Та бо в нас її багато, то треба ліпше туди викласти.
Ні, мене просто нічого то я дуже знаю, як то ранить людей, коли в порядку денному є, висить, а пропозиції, які тут говорять по коридорах, люди типу ура, і тут раз типу хопа, і немає.
Дайте, будь ласка, рівень.
Це дуже боляче приймається.
Ні, нема, перенесли на наступний раз, щоб
Добре, так, виключати. Колеги, доброго дня. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства.
Тільки одна.
Є звернення двох департаментів: це департамент інженерного господарства, житлового та інженерного господарства та департамент юридичний. Пропоную порядок денний такий взяти за основу, працювати по ньому. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, Галина Казимирівна.
Шановна комісія, просимо розглянути проект ухвали про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади обладнання для оповіщення населення. До нас звернулося управління надзвичайних ситуацій Львівської обласної військової адміністрації про прийняття власне цих засобів. Просимо вибачення за те, що ухвала вноситься з голосу, але ми дуже довго погоджували список, тому що там частково ці сирени знаходяться на житлових будинках, і ми довго уточнювали адреси. Ну, але
Це ЛОВА збудувала за свої кошти і передає нам, громаді міста, так?
вона не те, що було збудовано, вони деякі є старі ще з давніх часів, деякі були поставлені, а зараз передають нам на обслуговування. Управління надзвичайних ситуацій дуже чекає цей проект ухвали.
А скільки, яка там вартість, якась є балансова того всього майна? Нема, ну зрозуміло.
Ми їх просто приймаємо по факту і будемо обслуговувати.
Окей. Добре. Окей.
Бо якщо б ми узгоджували вартість, то...
Добре, колеги, чи є якісь запитання? Ставлю на голосування. Хто за, всі за, рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Орест Панович, будь ласка.
Я тут ще прошу Орестом
Так, співдоповідач,
просимо.
Степановичем як активний учасник процесу.
співдоповідач.
Так, просимо підтримати проект ухвали про наглядову раду Львівводоканал. Відповідно до ухвали сесії положення про створення наглядових рад прописано, що після вибору комісією незалежних членів наглядових рад, то список такої затверджується на найближчому засіданні сесії міської ради. От, відповідно, список є сформований, найближча сесія сьогодні, тому просимо підтримати цю ухвалу. В ній передбачено перше – це персональний склад наглядової ради затвердити згідно з додатком 1. Друге – затвердити зразок цивільно-правового договору з незалежними членами наглядової ради Львівського міського комунального підприємства «Львівводоканал», додаток 2, і встановити розмір місячної винагороди голові та членам наглядової ради.
Але ті члени наглядової ради можуть від тої нагороди і часом відмовлятися, якщо це будуть люди, які є, ну, які можуть дозволити, ну, не отримувати додаткової платні.
Неправильно. Мені здається, що ті, хто не отримують гроші за свою роботу, вони недобре працюють.
Ні, ну якщо там у нас є люди, які з бізнесу, яких дохід місячний дозволяє не мати інших вже надходжень, то таке, ну просто питання грошей громади, коли підприємство є збиткове <laughs> і ще наглядова рада додатково отримує кошти, то воно, чесно кажучи, буде сприйматися так дискусійно, але...
А список є там такий, є список?
Так, все є проект ухвали, є це, є зразок, бо оплачуватися воно буде з коштів підприємства.
Ну, да. Угу, розумію. Добре. Ну, ми єдине, що говорили, там той персональний склад комісії, ну, тої наглядової ради буде, ми якось коли дискутували на етапі ще, коли Галина Казимирівна формувала, допомагала формувати ці проект ухвали, ми тоді з Іваном Івановичем, Остапом, ми таку річ говорили, що якщо будуть ті наглядова рада буде працювати, там вона на цьому водоканалі розпочне роботу, потім по інших підприємствах, блоку інженерії, то, можливо, вони будуть мати за таке добре правило, до прикладу, коли там зустрічаються для праці якоїсь публічної, там в форматі нарад чи в форматі якоїсь там такої роботи, де є порядок денний узгоджений, то, можливо, б запрошували когось з представників комісії, чи в нашому складі, чи наступної каденції, але мали таки цей. Ми, Галина Казимирівна казала, що це в ухвалу не вноситься така річ, але може просто як дорадчо буде. Я нагадую, Галина Казимирівна, про те, що якщо наглядова рада буде працювати, то могли би інформувати постійну комісію чи цього скликання, чи наступного скликання, чи там 10-го скликання, про те, що хтось з членів комісії за бажанням доєднувався без права голосу, ну, тобто просто щоб поспілкуватися, бути в курсі і, можливо, щось тут відстоювати, апелювати на комісіях, які будуть чи в сесійному залі.
Комісію, так.
А чи не обговорювалося, Орест, такий варіант?
Ну, я...
Ми були в Оркуті, то там наглядова рада складалася з 10 членів. Там було 4 отаких представники, спеціалісти <clears throat> по темі, такі хороші спеціалісти, мабуть, зі всієї країни. 4 були представники з самого підприємства, тут нема жодного. І 2 були представники якби від міської ради. Я не пам'ятаю, чи депутати, не депутати. Тут таке питання взагалі не обговорювалося.
Ми прийняли рішення на сесії, коли стверджували положення про наглядові ради, про те, що в нас всі незалежні члени наглядової ради.
Всі незалежні.
Ну, це має право на життя така модель роботи наглядових рад. Але принципи корпоративного управління ОЄСР, які використовуються в Європі в всіх підприємствах державних і комунальної форми власності, вони рекомендують, щоб всі члени наглядових рад були незалежні, і ми керувалися цими принципами, коли затверджували це положення.
Так, і обрано було, у нас було, в принципі, вилка від 3 до 5, але було обрано на комісії 4. Це було шляхом консенсусу, представник кожної фракції є членами комісії з відбору незалежних членів наглядової ради.
І одна людина не з цього Так, я побачив,
Так.
Орхуса.
там дуже хороше це підприємство, водоканал, там є що вчитися.
Ну, не знаю, але Бабаченко хочуть, якщо Бабаченко не буде, знаєш, то
Ну, на щастя, погодилася пані Каріна Топ, тому що там була робота ще з іншими закордонними колегами, але не вдалося.
у всякому разі поїде мама.
А стосовно долучення комісії, то я думаю, що це що в інтересах департаменту, що в підприємства. Ну, там, можливо, ми дамо цій комісії сформуватися, самоствердитися і за результатами роботи там за квартал, наприклад, організуємо таке засідання, де вони вже якісь запрезентують свої напрацювання, бачення від підприємства представники, від департаменту.
Окей.
Я всеціло підтримую таку ініціативу.
Супер. Враховуючи вагу цього питання, то я пропоную з формулюванням на розгляд ради. Щоб це буде ініціатива всіх депутатів, ваша комісія профільна, але з формулюванням на розгляд ради. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Якщо є проект ухвали, то я вам міг Все, наш порядок денний
Борис?
Дивилися ліквідація,
вичерпаний, дякуємо всім.
Я просто, щоб це було.
ви дивилися ліквідація організації?
Я сказала своїм, але вони кажуть, і так, і так припинення, але ми ще досліджуємо це питання.
Як мені вас швидко знайти, коли зберетеся на комісію?
А хто там такий?
Зателефонувати я на мій...
Я шукати.
А мені би було добре, може,
А в мене немає вашого номера
Та, ми за це.
я б щось
вашого мобільного.
Так, звісно.
запропонувала тій людині.
Ні, не вона
Зараз зачекайте хвильку,
Тому що
хоче
колеги, бо тут треба було.
і ті, які хочуть, але не можуть зібратися.
щоб відбудуватися, потім собі подати до суду, щоб пройшов певний час, зовсім потім
Ну, але ж
Ну, це менша біда, ніж можуть, а не хочуть.
просто там нема що допомагати їм.
Треба.
Просто там два такі будуть.
розумію, але біда.
Ну, ми ще вивчаємо це питання.
Та виключи телевізор та й все.